Селище Семенівка досі лякає пейзажами руйнувань. Воронки, посічені забори, знищені під фундамент будинки. Вони всіляко нагадують про війну. Ще півроку тому тут було суцільне попелище. Мало хто сподівався на швидке відновлення. Місцева школа потерпала від руйнувань та й взагалі мала знищену матеріально-технічну базу. Зусиллями небайдужих у рекордний термін цю школу відновили. Дошкільний заклад Семенівки відновленню не підлягав. От і вирішили садок закріпити за школою. Наразі дитяче свято. Нарешті відкрилась дошкільна група.
Родители э, смогут привести своих деток вот такие вот отремонтир... вот такую вот отремонтированную, красивую, комфортную группу, где их встретят воспитатели и новые игрушки.
Я просто, ну, не знаю, кого благодарить. Наверное, только Бога, что есть такие меценаты, которые не пожалели денег, потому что это наше будущее.
Новий садочок – це шість робочих місць та двадцять вісім дошкільнят. Вони почнуть відвідувати заклад вже другого лютого. І все завдяки тим, кому не байдужі проблеми семенівців. Відновлення проходило за рахунок коштів Ощадбанку та Міжнародного фонду імені Ярослава Мудрого. Також допомагали небайдужі зі всієї України. На цьому планують не зупинятись. Міська влада сподівається на подальшу допомогу.
И я думаю, это не последнее вот такое, такое открытие. Вот в гор-, город ожидает еще и в дальнейшем и восстановление, и такие же открытия, в том числе и детских учебных заведений.
Потрібно відновити ще одне приміщення, в якому розташується молодша група. Керівництво навчального закладу сподівається, що добрі люди знайдуться і допоможуть. Наразі ж у теплій атмосфері дошкільнята провели свій перший виступ.
І душі прийміть вітання і найкраще побажання у здоров'я всім і здорові, і малим.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву.
Така подія – це свято не тільки для дітей. Після семенівських боїв та пережитих втрат кожне відновлення цінується вдвічі. Мабуть, тому колектив та батьки із завмиранням в серці чекали на відкриття.
Долго ждала работы с детьми, я наконец дождалась. Я хочу с детьми работать, отдавать себя полностью всю, потому что за ними соскучилась. Вот и все. И хочу, конечно, вспомнить свою заведующую детского сада Марину Викторовну. Ей огромный привет.
Верим в то, что нам будут помогать, конечно, восстанавливать родители и вообще люди в Семеновке. Стараются верить в то, что все будет хорошо.